Привіт! Дейзі, і я буду робити цю презентацію від імені Сари. Мені приємно вітати вас на цій презентації ініціативи D H L GoTrade. Перед тим, як перейти до деталей, ми хочемо щиро подякувати кожному з вас за те, що знайшли час приєднатися до нас сьогодні. Сьогодні розглянемо програму GoTrade, її цілі та значний вплив, який вона має на малі та середні підприємства по всьому світу. Ми прагнемо надати вам всебічне розуміння того, як GoTrade допомагає підприємцям процвітати на глобальному ринку. Давайте почнемо. Перед тим, як заглибитися в деталі ініціативи GoTrade, давайте надамо вам огляд нашої програми на цю презентацію. Ми почнемо з всебічного огляду ініціативи GoTrade. У цьому розділі ми розглянемо місію та стратегічні цілі GoTrade, надаючи вам розуміння того, чому ця програма є такою важливою для малих та середніх підприємств і глобальної торгівлі. Далі ми зосередимося на розвитку потенціалу для підприємців, що є основою ініціативи GoTrade. Після цього ми надамо вам огляд глобального охоплення наших проєктів GoTrade. Давайте почнемо з першого пункту нашої програми – огляду GoTrade. GoTrade, запущена в дві тисячі двадцятому році як всебічна ініціатива для всієї групи, втілює непохитну прихильність групи D H L до сталого розвитку. Ця програма відповідає та активно підтримує цілі сталого розвитку О О Н, зокрема ціль номер вісім – гідна праця та економічне зростання. Місія GoTrade полягає в тому, щоб використати нашу широку глобальну присутність, яка охоплює двісті двадцять країн і територій, а також нашу експертизу в логістиці, щоб підтримати малі та середні підприємства. Підтримуючи цих підприємців, ми сприяємо інклюзивному та сталому економічному зростанню, визнаючи їхню важливу роль у глобальному економічному розвитку та створенні робочих місць. Через наші програми ми допомагаємо малим та середнім підприємствам орієнтуватися в складнощах трансакцій між країнами, допомагаючи їм долати бар'єри та використовувати міжнародні можливості. Головна мета GoTrade полягає в тому, щоб надати можливість малим та середнім підприємствам повністю використовувати можливості, які відкриває глобальна торгівля. Наша підтримка трансакцій між країнами та зростання бізнесу базується на трьох основних стовпах: розвиток потенціалу, стратегічні партнерства та наш підхід «Думай глобально, діюй локально».
Ми використовуємо наші основні логістичні компетенції та величезну глобальну присутність, щоб допомогти бізнесу отримати доступ до міжнародних ринків. Це досягається через дві ключові програми – навчальний курс «Торгівля та зростання за межами кордонів» та програму стипендій D H L GoTrade G B S N, про які ми детальніше розповімо на наступному слайді. Наші зусилля також зосереджені на створенні спільної екосистеми шляхом формування партнерств з національними та міжнародними організаціями розвитку. Ці партнерства приносять численні переваги, включаючи спільні ресурси, можливості для налагодження контактів та покращені структури підтримки, які є критично важливими для успіху підприємців. Наш підхід «Думай глобально, дій локально» є невід'ємною частиною нашої стратегії. Це забезпечує, що ініціативи очолюються та належать окремим країнам, але при цьому підтримуються центральними ресурсами та експертизою. Цей підхід дозволяє нам адаптувати програми відповідно до місцевих потреб і умов, одночасно впроваджуючи глобальні найкращі практики. Отже, місія GoTrade полягає в тому, щоб надати можливість підприємцям через розвиток потенціалу, стратегічні партнерства та локалізований, але підтримуваний на глобальному рівні підхід. Таким чином, ми сприяємо сталому та інклюзивному економічному зростанню, забезпечуючи можливість підприємцям процвітати на глобальному ринку. Наша всебічна навчальна програма, яка називається «Торгівля та зростання за межами кордонів», пропонує адаптовані, інтерактивні та гнучкі можливості навчання для підприємців. Вона має потужну навчальну програму, що складається з чотирнадцяти інтерактивних модулів. Ці модулі проводять спеціально підготовлені співробітники D H L, які приносять велику кількість знань та досвіду на заняття. Навчальні сесії доступні як у класах, так і в віртуальному форматі, що забезпечує гнучкість для задоволення різноманітних потреб підприємців. Інтерактивний характер нашого навчання забезпечує активну участь і практичне навчання. Учасників заохочують активно брати участь, що робить навчальний процес більш ефективним і приємним. Модулі можуть бути розроблені як єдина навчальна подорож. Надання структурованого шляху для безперервного розвитку. Альтернативно, кожен модуль може діяти як самостійне навчання, що дозволяє підприємцям обирати та зосереджуватися на конкретних сферах інтересу або потреб. Кожна навчальна сесія розроблена так, щоб бути стислою, але водночас ефективною, з тривалістю від однієї з половиною до двох з половиною годин до двох з половиною годин. Цей часовий проміжок забезпечує, що сесії є керованими і можуть вписатися в напружені графіки учасників. Модулі охоплюють широкий спектр тем, які є важливими для успіху М С П, забезпечуючи всебічну підтримку їхнього зростання та розвитку.
Модуль введення в курс справи дає загальний огляд навчальної подорожі та допомагає учасникам познайомитися один з одним. Модуль «Ласкаво просимо до електронної комерції» досліджує електронну комерцію та те, як підприємці можуть отримати від цього вигоду. Модуль «Мистецтво логістики» обговорює логістику та те, як підприємці можуть отримати від цього вигоду. Модуль «Ласкаво просимо до міжнародної торгівлі» зосереджується на міжнародній торгівлі та на тому, що потрібно для ведення бізнесу на справді глобальному рівні. Модуль «Міжнародні контакти та угоди» досліджує, як підприємці можуть забезпечити свої вантажі міжнародними угодами та контрактами. Модуль «Навігація митницею» розглядає роль митниці та митні вимоги, а також автоматизацію. Модуль «Відповідність та кібербезпека» обговорює сфери відповідності та ризики невідповідності, конфіденційність даних та кібербезпеку. Модуль електронного навчання «Основи логістичних операцій» дозволяє підприємцям ефективно співпрацювати зі своїм логістичним постачальником щодо упаковки, небезпечних вантажів та ключових документів для відправлення. Модуль «Клієнт – це королева» досліджує, як підвищити орієнтацію на клієнта. Модуль «Досвід клієнта» досліджує, як визначити нових клієнтів на іноземних ринках, як найкраще до них дістатися та сформувати їхній досвід взаємодії. Модуль «Залучення клієнтів стійко» обговорює важливість стійкості для бізнесу та клієнтів. Модуль «Основи фінансів» обговорює, як розрахувати загальні витрати та ціни на продукти, а також правильне довгострокове планування для того, щоб бути стійким бізнесом. Модуль електронного навчання «Інновації та безперервне вдосконалення» показує підприємцям, як впроваджувати інновації та покращувати бізнес-діяльність для підвищення цінності для клієнтів. Модуль «Лідерство людей через зміни» допомагає підприємцям створювати високоефективні команди та вести людей і команди через зміни. Програма стипендій D H L GoTrade G B S N була розроблена в партнерстві з глобальною мережею бізнес-шкіл. Ця інноваційна програма розроблена для того, щоб з'єднати обраних студентів магістратури з підприємцями, сприяючи взаємному зростанню та розвитку. Програма стипендій має подвійне призначення – дати можливість підприємцям отримати доступ до глобального ринку та надати студентам безцінні практичні можливості для навчання. Завдяки тісній співпраці як підприємці, так і студенти отримують вигоду від обміну знаннями та досвідом. Заявки на програму відкриваються з вересня по жовтень для наступного набору.
І підприємці, і студенти проходять спеціальний відбір через обмежену кількість місць, що забезпечує вибір найперспективніших кандидатів. Ключовим компонентом програми стипендій є співпраця між підприємцем та студентом магістратури. Ця партнерство дозволяє студентам застосовувати свої академічні знання в реальному світі, бізнес-виклики, поки підприємці отримують нові перспективи та інноваційні рішення. Як студенти, так і підприємці беруть участь у навчальному курсі «Торгівля та зростання за межами кордонів». Це навчання покращує логістичні можливості та створює нові можливості для торгівлі та зростання бізнесу, надаючи їм навички, необхідні для успішної роботи на глобальному ринку. Регулярні зустрічі з огляду бізнесу забезпечують платформу для кожної пари студент-підприємець, щоб звітувати про свій прогрес, обговорювати виклики та отримувати цінний зворотний зв'язок. Ця постійна підтримка забезпечує продуктивність співпраці та зосередженість на досягненні конкретних результатів. Студенти мають можливість отримати ментора з числа старших менеджерів D H L. Це менторство дає студентам можливість вчитися у досвідчених професіоналів, отримуючи уявлення про індустрію, а також сприяючи їхнім особистісним та кар'єрним цілям. Програма також включає сесії з нетворкінгу та розвитку кар'єри для студентів. Ці щоквартальні зустрічі дозволяють студентам спілкуватися з однолітками, лідерами галузі та потенційними роботодавцями, покращуючи їхні професійні мережі та кар'єрні перспективи. Отже, програма стипендій D H L GoTrade G B S N є потужною ініціативою, яка з'єднує академічну сферу та індустрію. Сприяючи співпраці між студентами магістратури та підприємцями, ми прагнемо забезпечити доступ бізнесу до глобального ринку та надати студентам безцінний практичний досвід. Ця світова карта підкреслює країни, де були реалізовані наші ініціативи GoTrade, показуючи нашу відданість розвитку потенціалу С П в усіх регіонах. Як ви можете бачити, проекти GoTrade не обмежуються лише однією конкретною областю. Вони охоплюють кілька континентів, що відображає наш справді глобальний підхід. Наші проекти стратегічно реалізуються в різних регіонах, щоб задовольнити унікальні потреби та можливості підприємців у кожному місці. У всіх цих регіонах наші проекти GoTrade спрямовані на розвиток потенціалу, підвищення конкурентоспроможності та стимулювання зростання бізнесу. Використовуючи наш глобальний слід та експертизу в логістиці, ми надаємо підприємцям інструменти та знання, необхідні для успіху на міжнародному ринку.
На завершення нашої презентації ми хотіли б на хвилинку подякувати всім вам за ваш час, увагу та інтерес до ініціативи D H L GoTrade. Ми закликаємо вас залишатися на зв'язку з нами, досліджуйте подальші можливості для співпраці та подумайте, як ви можете внести свій внесок або отримати вигоду від наших ініціатив. Якщо будь-які з цих навчальних модулів вас зацікавили, просто напишіть мені на GoTrade за адресою D H L крапка com. З посиланням на ваш вебсайт, опишіть, які з них вас найбільше цікавлять і як вони можуть вам допомогти. Потім ми зв'яжемося з нашими колегами в Україні та I C C Ukraine і повернемося до вас. Чекаю на вашу відповідь.